Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у новому влозі. У цьому відео покажу вам свої знахідки за цей місяць у магазині Second Hand. Розпочинаємо ми з такої легкої блузи в ідеальному стані від Massimo Dutti. Вона йде у розмірі S, заважила вона небагато, я її придбала. Також придбала таку сукню з стовідсоткового щільного шовку від Markane. Всі речі, які ви бачите у цьому відео, я купувала в мережі Євро Секонд Хенд. Ціна за кілограм чотириста двадцять гривень. Також придбала легку базову майку від Marco Polo. Був такий красивий джемпер від J Crew. Це стовідсотковий кашемір, але вже при огляді я побачила на рукаві дірку. Якщо я бачу якісь цікаві речі, я обов'язково показую вам. Мені сподобалась дуже така накидка від люксового бренду Fabiana Filippi. Як ви бачите, є отвір, де можна ховати руки зимою. Це, це річ стовідсоткового кашеміру, але було багато дірок, тому залишила. Придбала для себе дуже стильний аксесуар на зиму. Це така косинка стовідсоткового кашеміру, присутня бірка, що це кашемір. Як на мене, дуже класна знахідка. Ще сподобалась мені така велика хустка. Я думаю, що це вовна, я її не придбала, вона мені не потрібна, але вирішила вам показати, тому що справді цікава річ. Було багато хустинок, я вирішила їх всіх перебрати. Серед них виявилось дуже мало шовкових, переважно це поліестер, але все ж таки один шовковий шарф був. Ось такий, він в ідеальному стані. Шовк тонкий, проте жодної затяжки, тому цей шарф я придбала. Ще одна шовкова хустина. Тут присутня бірка, що це шовк, але сам принт мені не сподобався. А тут я показую вам, як виглядає на мені в примірці топ від Marco Polo. Це вже інший день оновлення товару. Знову набрала багато хустин і шарфів. Показую вам ось такий шарф стовідсоткової вовни в стилі Барбері. Його я не придбала, а ось цю розкішну велетенську шовкову хустку я придбала. Присутня бірка, що це шовк. Також придбала ось таку красивезну шовкову хустину. Це бренд Loredano.
Трапилась мені дуже класна вовняна сукня Максі від бренду Кос. Чомусь саме теплі речі мені трапляються літом, але якщо щось класне, я, звісно ж, купую. Це розмір S. Ось так вона виглядає на мені. Дуже якісна. Також придбала таку безрукавку від Marco Polo у розмірі М. І для своєї донечки придбала таку літню сукню від Mango. Жовтий колір дуже актуальний в цьому сезоні. І ще була класна футболка від бренду Max Mara з тоненької вовни мериноса. Цю футболку я також придбала. Покажу вам ще декілька класних позицій, але які я забракувала. Перше – це пуховик від Max Mara Weekend. Як на мене, модель вже не дуже актуальна. Ще був такий кардиган від ейч енд ем. Стан чудовий, як ви бачите, але мені він наразі не потрібний. Ще був такий светрик від люксового бренду Sonia Rykiel, але з дірками. Пальто від Karl Lagerfeld. Абсолютно не мій стиль, але, можливо, хтось таке любить, тому вирішила показати. Це вже інший день оновлення товару. Розпочинаємо ми з красивої літньої сукні сто відсотків шовку від бренду Max Mara. Цю сукню я придбала. На талії вона йде на резинці, виглядає, як на мене, дуже стильно. Також придбала таку панаму для своєї дочки, вона йде двостороння. Придбала шарф з матеріалу дуже якісного, це Baby Alpaca. Була така лляна сорочка від люксового бренду Etro, але її я не придбала, так як вона вже була в поганому стані. Було помітно, що її носили, і матеріал вже затертий. Ще була цікава блуза від Zara з нових колекцій, її я також не придбала.
Придбала для себе таку красиву фісташкову блузу. Спереду вона йде на зав'язки. Зараз такі блузи з зав'язками спереду дуже актуальні. Це бренд Zara, заважила вона небагато, так як вона легка. І придбала джемпер з сто відсотків кашеміру від Uniqlo. Це розмір М. Ще був ось такий чоловічий гольф від Hugo Boss, точніше від Boss, але він вже був затертий на горловині. Це сто відсотків шерсть мериноса. Придбала для свого чоловіка термобілизну. Якщо таке щось трапляється, я завжди беру, навіть літом. Вона йде у розмірі L, абсолютно новенька. Була класна курточка на дівчинку ростом сто сорок сантиметрів від Tommy Hilfiger. Її я не купила, так як на мою дочку вона занадто велика. Придбала таку велетенську хустку від Jean-Paul Gaultier. Це парфум, вона в новенькому стані, такий пляжний варіант. Ось так виглядає блуза від Zara на мені в примірці. Джемпер від Uniqlo. Кашемір дуже якісний і пухкий. І сукня від Max Mara. В талії вона йде на резиночці, що дуже зручно. З взуття були ось такі туфельки цікаві. Це Італія, тридцять восьмий розмір. І балетки від Bogner. Темно-сині і ось такі сірі. Ще хочу показати вам дві дуже цікаві позиції на любителя. Перша – це ось така шкірянка дитяча. Мені вперше трапляється шкіряна курточка в дитячому відділі. І друга річ дуже цікава – це ось така норкова шуба. Вона йде з такою шкіряною обводкою, це натуральна шкіра. Всередині підкладка все повністю в ідеальному стані. Шуба вінтажна і дуже цікава. Мені цікаво було розглядати, як вона пошита, деталі. Все справді дуже якісно. Ось так вона виглядає на мені. Що ж, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і до скорої зустрічі!